Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми вирушаємо в одне з найколоритніших міст України – Чернівці. Це місто має унікальну атмосферу. Трохи Відня, трохи Львова, але зі своєю душею. Місто, де в одній кав'ярні можуть зустрітися спогади про Австро-Угорщину, румунську архітектуру і українську душу. Чернівці називають маленьким Парижем, українським Віднем або ж просто перлиною Буковини. Тож ходімо разом вузькими вуличками і доторкнімося до історії цього неповторного міста. Влаштовуйтесь зручно, подорож починається. У самому серці Чернівців розкинулася театральна площа, елегантна, як старовинна листівка. На початку двадцятого століття ця територія була базарним майданом, відомим як Фішпляц, рибна площа, де торгували зерном і рибою. А ось і її перлина – музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, споруджений у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Його збудували австрійські архітектори Фельнер і Гельмер, ті самі, що створили понад сорок театрів у Європі. За легендою, коли Франц Йосиф Перший вперше побачив фасад, то вигукнув: «Це театр у місті, де навіть вікна мають музику». У цьому залі звучали українська, німецька, ідиш і румунська, і завжди аплодисменти. Одразу напроти театру стоїть єврейський народний дім, символ сильної єврейської громади Чернівців. Побудований у тисяча дев'ятсот восьмому році, він був не лише культурним центром, а й місцем політичного самоусвідомлення. Саме тут, у тисяча дев'ятсот восьмому, відбувся перший всесвітній єврейський конгрес, на якому прозвучала ідея створення єврейської держави. Колись у цьому залі лунали скрипки, читалися вірші. Друзі, поки ми будемо прогулюватися Чернівцями, розкажу вам одну містичну деталь фасаду єврейського дому. Якщо ви побачили, то на фасаді єврейського народного дому встановлені чотири гіпсові атланти, які тримають балкон головного входу. Але є одна дивна деталь, яка миттєво привертає увагу. Троє атлантів схилили голови у символі покори або важкої ноші, а один тримає голову гордо піднятою. Кажуть, коли будівлю проєктували, архітектор Ганс Грінберг захотів увічнити силу духу буковинських євреїв, які ніколи не втрачали гідності навіть під тягарем історії. Тому один з атлантів підняв голову, немов каже: «Я знаю, що несу важке, але я залишаюся людиною».
Ви знаєте, прогулюючись Чернівцями, здається, що місто живе не у сьогоденні, а у спогадах. Та ці спогади якісь такі теплі, живі і йдуть поруч. І якщо слухати уважно, вони починають говорити. Говорить не тільки кожна бруківка, але кожен будинок. Тут переплелись і угорські, і українські, і турецькі культури. А зараз перед вами два унікальних будинки. В Чернівцях їх називають будинки-близнюки. Ці дві однакові споруди розташовані на вулиці Івана Франка. Насправді є одним будинком, розташованим у формі літери П. За легендою, цей будинок збудував батько для своїх доньок-близнючок, щоб вони могли вітатися з балконів. Побудовано ці будинки у тисяча дев'ятсот восьмому році. За легендою, тротуари у Чернівцях підмітали трояндами, а книгарень у місті було більше, ніж пекарень. Тож у дві тисячі восьмому році місцевий зодчий встановив на цьому місці пам'ятну скульптуру з троянд. Цікавий факт: у цьому будинку колись виступав всесвітньо відомий румунський композитор Порумбеску. Ця пам'ятна дошка встановлена у будинку номер дев'ять на центральній площі в Чернівцях. Колись це був румунський народний дім, історична споруда, яка відігравала важливу роль у культурному житті румунської громади Чернівців. Далі ратуша – один із головних символів Чернівців. Її шпиль видно здалеку. Побудована у тисяча вісімсот сорок сьомому році, вона й досі виконує свою первісну функцію. Тут міська рада. А це квітуча центральна площа. Цікавий факт. Щодня опівдні з вежі ратуші лунає мелодія Марічки у виконанні трубача, який з'являється з вікна. Цей звичай особливий, бо замість звичного годинникового бою тут звучить пісня, яку знає кожен буковинець. Крім того, із цієї вежі ще колись Франц Йосиф Перший дивився на місто, а нині звідси відкривається краєвид на сучасні Чернівці, різні, але завжди прекрасні. А ось цікавий архітектурний будинок Чернівців. Його дах нагадує турецький шолом, і це не випадково. Адже цей регіон був колись під історичним впливом Османської імперії. Ось як поєднується історія, символіка та естетика.
А ось пам'ятник Ференцу Лісту, угорському композитору, який побував у Чернівцях у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Кажуть, він був вражений культурною атмосферою міста і дав тут один із найемоційніших концертів у житті. Пам'ятник йому встановили зовсім нещодавно, у дві тисячі десятому році, на розі вулиць Лесі Українки та Головної. І це не просто данина великому музиканту, це пам'ять про час, коли Чернівці були частиною великої європейської сцени, а Ліст як символ діалогу культур і безмежного таланту. А завершуємо нашу екскурсію Чернівцями вулицею Ольги Кобилянської, або, як місцеві ніжно кажуть, Кобилянка. Колись її називали Панською. Тут ходили лише у найкращому вбранні, з парасольками і відполірованими черевиками. І навіть сьогодні це не просто вулиця, це сцена, на якій кожен може зіграти свою маленьку роль у великій історії Чернівців. Чернівці – це не просто місто, це розповідь у камені, у скрипучих дверях, у старих листівках. Тут час іде інакше, тут історія шепоче на кожному кроці. Друзі, якщо вам сподобалася ця подорож, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал Стежками історії та поділитися цим відео. До нових зустрічей! І нехай шлях завжди веде вас до чогось прекрасного.
Yeah. Came at seventeen. Damn.